Люди, я знайшла ідеальне рішення, щоб не відчувати себе лінивою і що я нічого не роблю. Я зайшла в Інстаграм і повідписувалась від всіх, хто проводить свої ранкові ритуали. Бо єдиний ранковий ритуал в мене — це просто прокинутись з чашкою кави, не виливши її на себе, і почати хоч якось працювати. Оце в мене продуктивний ранок. А оці всі продуктивні люди, вони реально в мене, не знаю, як у кого, можливо, вас це мотивує, мене це не мотивує. Я розумію, що я нічого не зробила, а вони вже переробили купа справ. Тому я вважаю, що такі люди треба тим людям, які беруть приклад. Я приклад не беру, я займаюся самобічуванням, тому отакий метод я для себе придумала. Як ви з цим справляєтесь?